Я теж в цьому році купив очі. Очки.
Всім мисливцям відомо, що під час проведення колективного загонного полювання на копитного звіря невід'ємною складовою являється, що в нас, друзі? Звісно, проведення первинного інструктажу по техніці безпеки, а також заповнення відповідних мисливських документів для проведення даного полювання.
Ну, то ми ж будемо одягати вже непосредственно на цьому.
Зразу надівайте, щоб бачили.
На номера.
А той кума від Юлю загребете, він же не в Тут, а де?
А де він? Тут?
Случайно в комісіонку зайшов.
Заходить, я не знаю, ми починати.
Мене вона наша, блядь, почала на третій роботи.
Або в автомагазин. Зараз.
Ще ні. Вообще, да?
Та кому, дядь Вова, вам?
Кого?
На продукти.
Вийдіть
Пішли на вулицю,
вирішите.
Руслан, розписуємося цей, техніка безпеки.
Підожди, я прочитаю тоді вже.
Так.
Балакайте, зайдете, я прочитаю. І всі розпишемося.
То хай заходять усі.
Да, перебалакайте, і нехай всі Да, і нехай всі заходять.
Перебалакайте за кухню, а тоді
Полювання на парнокопитних тварин дозволяється лише набоями, спорядженими кулями. Забороняється полювати на копитних тварин з використанням картечі. Кожен мисливець повинен знати розташування сусідніх номерів і всієї стрілецької лінії. Стрільбу вздовж стрілецької лінії та за межами свого сектору обстрілу категорично забороняється. Під час облавного полювання заряджати та розряджати вогнепальну зброю мисливець повинен тільки на номері і по сигналу розпорядника полювання. Залишати номер лише з дозволу. Підходити до вбитої чи пораненої тварини до закінчення облави категорично забороняється. Мисливська зброя є предметом підвищеної небезпеки. Власник відповідає за її технічний стан. Направляти зброю на людину чи домашніх тварин, навіть якщо вона не заряджена, забороняється. При заряджанні і розряджанні зброї її стволи повинні бути направлені вгору або в землю. Забороняється стріляти на шум, шарудіння по невидимій цілі. Стрільбу мисливець має вести з особливою обережністю і попередньо переконавшись у тому, що в напрямку пострілу немає людей чи домашніх тварин. Підходимо, розписуємося і забираємо свої карточки.
Називайте фамілію перві карточки.
Ні, то в мене буде, я
Ще раз наголошую, за картеч. Буде добутий звір картечю, закриваємо охоту такій матері. Все. І тоді будете шукати крайнього одного, хто це зробив.
Та їдь по розриву через той виверне.
Миколаївич, починайте там.
Я
На перший, другий.
Перший. Другий. Назад. Кум. Перший вперед,
Богдан Васильович, каже третій.
Що там, п'ятий знайшов?
Що ти в школу не ходили?
Ви вирішите самі, хто на номера, хто в загон, перший загон робить.
Та різниці немає, як скажете, то так.
Загон веде чи цей, я загон веду, Руся веде номера.
Ні, то ти наголоси, які номера їдуть на номера, які на загонку.
Це перший вид?
Да.
Та Русланом.
Що значить?
Василь, в загоні стріляти можна, ні?
Ні, нельзя.
Все.
Заборонено. Я покажу. Вову. Тут і будемо хуярити, ну а куди? На яру. Усі гущаки. Я ж все раз повторяю. Що ти тут? Грибники його вигнали. Як казав Діма, фурман покойний мій, бабі Санті сидять за столом та гомонять. Щось. Це Вова брат розказував. А баба Санька і свого носа щось усунула та й той. А він дивиться на неї та каже, знаєте що, мамо? А чи не пошли б к їбаній матері? О! І встала мовчки і пішла. Ще о зверху. О. Той побіг 50 метрів упереді, той відстав на 100 ззаді. І вийде отаке во. І слухати один одного, щоб рівною цеп'ю йти і вийти нормально нам на
На края став тих, хто знає ліс. Бо я не знаю.
Ну я тебе поставлю середину.
Васильович, там буде якась дорожка, як ми гнатимемо?
Номера ж, де від трансформатора виїжджать, за молодняком той ярок вони перекрили, і сюди ось вони перекриють, і сюди вже дойде ось номер.
Васильович, всередині загона буде дорожка якась, щоб ми стали порівняли?
Будуть дорожки.
Ото на Ні?
Ні, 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 Саня, дорожки ж йдуть отак.
А, не, все, я понял.
Не пересікають.
Поперек землі.
Та слухать один одного і все. Не йти бу-бу-бу сам собі, а щоб чули голосом.
спіши. Не. Просто спіши.
Все.
Привіт, шановні товариші мисливці, друзі. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 30 листопада, неділя. І у нас відбувається загонне полювання колективне на копитних. Зараз йдемося в перву загоночку. Я також в загонщиках.
Номера поїхали вже наперед виставлятись на номера. Єгер повіз, а ми, загонщики, зараз нас з нами також бригадір і єгер присутній. Зараз виставить нас і підемо робити загоночку. Все, всім не пуха, не пера, друзі. Дивіться, мощуйтесь позручніше і спостерігайте разом з нами, як буде відбуватися саме полювання. А що з цього вийде, побачите разом зі мною. Оп! Пошел, пошел! Оп! Оп, оп! Оп, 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 оп! Ну, льошки є присутні всі, друзі, дивіться. Ну, це старенькі. А ось свіжа льошка. Дивіться. Ось свіжа льожечка. Коза лежала. Оп, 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 оп! Оп, оп! Кози, кози пішли! Пішли назад в загон! Бачите, кози <laughs> на застріл номера не йдуть, а й вертаються назад в загон. Хитрі. Оп, оп! Оп, оп! О, дивіться. <laughs> Заєць почимчикував. <laughs> Поскакав. Оп! О, вже постріли були десь на номерах. Оп, оп! О! Другий вже постріл. Оп, оп! Хлопці, беріть правіше! Оп, оп!
А хто там ото що?
А я не знаю. Ще одна пішла. Що вони всі в загон вертаються?
Іди, Олег, так на горбику стане, щоб тебе Олег бачив.
Хорошо.
Так, друзі, друга загоночка. Цей раз я вже стою на застрілі на номері. Так що зараз будемо чекати на загонщиків і на дичину. Надіємося, що вийде на нас. Да. Попередня загоночка як була, підняли 7 чи 8 кіз і 2 зайці, і всі повернулися назад в загон. Ну, таке буває теж. Так, на сусідньому номері тільки що пролунали два постріли. Зараз підемо подивимося, що там. Так, ну що, закінчується другий загін. Ні пострілів не було в другому загоні, ні дичини не видно було. Щоб щось загонщики на застіл вигнали. Поки нема нічого. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Так, постріли є. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Капець, три кози пройшло. Можна збити було руками. Оп, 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 оп. Правий фланг, пильнуй!
Оп, оп. О! Ага, давай! Давай, давай! Оп, оп! Оп, оп! Та вони до дороги пішли, вони повернули, мабуть, на номера, на застріл пішли. Ну що тут? Є чи нема? А, є. О, то таке це, мабуть, перві постріли були, бля.
Да, ну це другий постріл був.
Ну, хоч щось. І три штуки вернулися на нас туди.
Ну, це значить, я одного це достав.
О, хорош.
Попав. Ну, бачите, яка нормально, да?
Отлично. О, ну це трофейчик. Так, все. З полем.
Ігор, да?
Ага.
Молодець, вітаю.
Дякую.
Есть.
Тут могло быть дві, да, Гоша?
Ну нічого.
Могло бути дві.
Главне, юшка буде.
Юшка є, слава Богу.
Головне, що шурпа вже буде, а то все.
Вітаю. Шурпа, щоб була, то саме головне.
Да, все, виновник наш, то щоб
Козочка, да?
Они мне стояли
не він, то були б сьогодні без шурпи. Б. Йопті.
Сука, в 10 метрах стояла. А я
Ти провтикав просто, я стукаю, стукаю, блін, вони тут стоять біля тебе, а потім ти тільки піднявся і вони до мене пішли лісом.
Ебать. Я поднялся, они еще стояли, я предохранитель. Щелк, и они пух в твою сторону
Так, хто?
А вони...
справа.
Що?
Ти хто везе?
Зараз єгеря все витягнемо, та єгеря хай забирають.
До діда я латиша.
Та.
Ти за діда.
Так, есть. Не, молодці.
Тому що ми ганяємо, ми нормально ганяємо.
Ну да, видно результат. Ну нічого, молодці, хлопці.
Дай Бог, от рикошетило там якраз.
Самое, ну, тяжело держать, так беру, бля, и это самое, и чтоб не.
Я знав, що тут переход спеціально так заодно постріляю.
Ні, що ж ти то, штани в крові, я дивлюсь.
Ні, Андрюха просто проїбав. Вони стали на нього, блядь, це. Я
Не, это самое, у меня предохранитель.
А, не одна була, да?
три штуки чи чотири.
Они встали против меня, а я предохранитель
Ну я три бачив. Я.
Це тут оце ця дорожка, а тут вийшла тут.
класс, они почули в сторону. Я
Ні, вони.
А, козаки?
Не, ну давайте по крові вже треба.
Подожди, подожди, Ігорьок,
А, да. А по машині, он. Бля, той вже розклався. Бля, пацани, о!
Хтось один підкиньте по машинах.
Давай, скучуємося, переїжджаємо, переїжджаємо.
Так, ну що, друзі, на сьогодні, мабуть, крайня загонка в нашому полюванні на копитних. Уже день, бачите, короткий, темніє вже. Ну, все, споряджаю пулі свої. Все, бачите, пулі Гуаланді, італійський виробник, 28 грам. Підкаліберна куля, дуже хорошо йде з любого звуження дульного. Ну, будемо сподіватися, що ще щось виженуть нам на застріл загонщики. Дуже багато було дичини. Це в нас по рахунку, якщо так рахувати, перша, друга, третя, четверта загонка. Ну, третя <laughs> у нас, як виявилось, третя загонка сама продуктивна була. Добули козочку, на жаль. Ну, все однак трофей. Будемо говорити так, полювання було вдале. Незалежно від того, навіть чи добули б ми козочку, чи не добули б даний бажаний трофей, ну, навіть в тому плані, що ми побували в мисливських угіддях на свіжому повітрі і в колі друзів, однодумців, це вже багато чого значить, друзі. А зараз стоїмо тихенько, чекаємо номера, поки виженуть щось на нас. Сподіваємося, що даний загон принесе нам іще один бажаний трофей. Ну, а що з цього вийде, побачимо і ви разом з нами. Чуть номера. Загонщики пішли вже. О, є постріли. Один постріл був. Зазвичай, якщо один постріл, значить трофей должен бути добутий. Що ти, Віталій, як думаєш, щось добули? О, диви. Ну, напевно, пішли на номера, бач, пішло. На я ж кажу, на номера пішло.
Та це щось поодиночні такі постріли або по зайцях б'ють.
Та не зазвичай, якщо одиночний, значить прицельно б'є.
Ти думаєш?
А коли ото бам-бам, то дуплетом ні по чому.
Це що, взяли? А, це ця, що прошлогодня, що помирать бігла. А, це вона ця, що від хлопців і пішла.
Сапог.
Цапок?
Да. Нормально. Подходи. А він в мене поза холмиком пішов, я таку бачу.
Оце цапок. Рижий, хороший.
Сапог, сапог, да.
Рижий.
Ліцензію закрили.
А хто взяв? О, да, видно, ну.
Сашик, Сашик.
Дзюрчика.
Об этом история умалчивает.
Да.
Ось о наш герой.
Виновник, да.
<laughs> Виновник торжества ще один. <laughs>
Петька, ти не бачиш? Я бачу. Я
Вітаю.
Так, з полем.
просто коза сюди забігла.
Лежончик.
Молодець.
Добили.
Да, молодчага. Красавчик.
Красавчик, сапог, да. Сапог гарний.
Рожки скинув, да.
Рожки вже скинув.
Богдан Васильович, язик на бік, значить не останній.
Вон свіжий, недавно скинув.
Бо язик на бік.
Недавно скинув рожки, от бачите.
Да. Гарний це фура.
Молодець. Хороший.
Да, трофейчик хороший. Все, з полем, Саньок, ти молодчага.
Знаю. Тут
Та ні, оце до стрельнуло, це грань.
Не, ну, в цьому загоні, бачиш, я по пострілах.
добили, да, дві должно бути.
Бах, вистріл, бах, вистріл, ну, нормально. А то бах-бах, то ні о чому, то ні о чому,
Ні, то якщо бах-бах, то нічого.
<laughs> То навряд ли, да.
то ні о чому, да. То ні о чому.
То обично в жопу вже стріляють.
Да.
А то як один, то нормально.
Догону.
Ні, якщо ще бах, а потім ще і став через ёлки, я його через.
Хай йде. Я просто не знав, чи там ще хтось стояв, чи ні.
Ну, Саня стояв там, да.
А, стояв, да. Я друж пішов сюди.
Да, Саня. А де Саня? Воно Саня там. Саня там стояв.
Я думаю, що мінімум два взяли.
Ну, Саньок молодець.
Бо там добивали точно.
Не дай Бог, стільки раз хуярили і потім.
Ні, там кричав же ж. Чули кричав?
Це дичь. Один, якщо воно буде.
І ти його в тому просвіті взяв, да?
Да. Отам не в просвіті, я так лівіше через кущі, так воно, бачу, мельк-мельк, я так уже в'їв його, воно тільки стало його хлись, і все.
Молодець.
На досвіді, опит не проп'єш.
А в мене тут холмик, і він не за холмиком пішов, бачу, що йде поза холмиком.
Ну, не проп'єш. <laughs> Досвід не проп'єш, Саньок.
І я його через холмик не достану. Думаю, хай йде. Я просто переживав, що там хтось стоїть.
Бах, ні. А тут так, бах-бах, бамбук такий, ну, ти розумієш, так знаєш, якщо бах, а потім виводиш бах, а якщо так бах-бах, це ні о чому, це воздух.
Він і бив, да.
Ну, один вистріл, значить, є.
Я ж бігом за козу з багажника та до цього, щоб дерли.
Самий кульбіт. Ех, шурпа.
Соваємося, да? Хорошо.
Ну, це вже завершення полювання.
Поз'їжджається, туди-сюди.
Ех, красота.
Да. Кипить.
Все, в чому заключається полювання, в хорошій шурпі. Правильно, Вадим?
Так. А ще минут 10 тоді кинемо цей приправу. Рух!
Що, товариші мисливці, на цьому будемо завершувати своє сьогодні колективне полювання на копитних. З даного відео ви бачили, що полювання було вдалим, трофей добутий, колектив чудовий. Ну а зараз приступаємо до фінальної стадії даного полювання, а саме застілля шурпи. Ну, тут дане відео знімати не будемо з етичних питань. Всім пока, друзі, до нових зустрічей, бережіть себе.